Сьогодні я буду три кольори змішувати. І я на зарядці поки що, бо в мене телефон розрядився був. Зараз відкрию. Точніше все зроблю і покажу. Все готово. Вон тут кольори. І зараз перевіримо. Я ці два кольори змішала в один. І получився, дивіться, який. Пробуйте. І це правда, бо я сама це роблю. І це не монтаж. Бо я не знаю навіть, як монтажі робити. Вон це не монтаж. Все, скінчилась краска. Так. Ось таке сьогодні відео вийшло. Якщо вам подобається відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, бо в мене 6 підписників тільки. І всім па-па. В другій серії я і намалюю, як я вмію малювати, покажу. Якщо на цьому відео набере один лайк, чи два, чи п'ять, скільки ви захочете, чи напишете коментарі, то я буду дуже рада і зніму другу частину. Всім па-па!